Амінь. Дорога громада села Олександрівки, дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, які дивляться на, через екран наше служіння, я дуже дякую Господу за можливість сьогодні бути разом з вами, за те, що сьогодні такий чудовий день, як і десять років тому, коли Господь дав цій громаді мати таку прекрасну будівлю. Я хочу сказати тільки слава Господу. Ця, цей будинок, цей дім дійсно є одним із найгарніших у Україні, у нашій церкві. І це, в першу чергу, Господові подяка, а також братам і сестрам, які зараз, напевно, сидячи, згадували, як все проходило. Ми згадували, в якому році ми почали будувати цей дім молитви. І воно не так, не так швидко йшло, як зараз ми можемо говорити про це. І були деякі труднощі, і були і переживання. І хочу сказати, що, можливо, навіть хтось думав, хто знає, чи ми будемо мати можливість у цьому домі молитися Господу. Тому що час йде дуже швидко, можливо, я не доживу, можливо, взагалі світ цей скінчить своє існування. Але ви знаєте, дорогі, уже десять років, десять років тут кожну суботу, кожну п'ятницю ввечері. Так, кожну п'ятницю. І ще й серед тижня проходить богослужіння. І це дуже добре, це тільки слава нашому Господу. І знаєте, дорогі, я хочу поділитися з вами і прочитати вам, нагадати вам історію про одного царя. Я ну, дуже часто люблю говорити про царів юдейських, бо там такі є моменти, які дуже вони схожі з нашим життям. І був такий добрий цар, який звався Аса. Він робив так, як Господь велів. І послухайте, що, що про нього написано. Я буду читати про цього гарного чоловіка, а ви просто собі думайте, чи можна ці слова а, вживати до Олександрівської громади, взагалі до нашої церкви, чи підійдуть вони? Послухайте. Аса чинив те, що було до вподоби Господу його Богові. Скажіть, добре чинити те, що до вподоби Господу Богові? І якщо задатися питанням на цьому місці, чи кожен з нас постійно старався чинити те, що до вподоби Господові Богові? Це риторичне питання, просто подумайте. Дивіться, що він далі, що далі робив цей цар.
Аса закликав юдеїв шукати єднання з Господом, Богом їхніх батьків, дотримуючись закону і заповідей. Я читаю це друга книга Хронік, чотирнадцятий розділ, з першого вірша і нижче. Значить, цей цар закликав юдеїв шукати єднання з Господом. Брати і сестри, пройшло десять років, як ми з вами збираємося тут, на цьому місці. І ще я не пам'ятаю, скільки років ми збиралися у тому старому домі молитви, який зараз стоїть одиноко. Скільки років? Хто скаже? двадцять років. Уже тридцять років. Напевно, у цьому залі є люди, які пам'ятають іще ті давнішні дома молитви, коли ще, ну, мене не було точно на світі. Скажіть, дорогі, як у нас стоїть сьогодні питання з тим, що, що казав Аса, із єднанням із Господом Богом своїм? Чи стали ми ближче до Бога, дорогі брати та сестри? Давайте задамо собі це питання. І каже він, закликав їх шукати єднання, дотримуючись закону і заповідей. Я знаю, що для багатьох людей, які є в цьому залі, дуже радісно, що на цій стіні позад мене, такими великими буквами, написані десять Божих заповідей. Ви знаєте, це особливі слова. Ці слова, які Господь не доручив написати людям, хоча деякі люди кажуть, що це закон Мойсея, але Мойсей не писав ці слова. Відкрийте вашу Біблію, ви там знайдете, що ці слова Господь записав сам на кам'яних таблицях, які зробив Мойсей. І от, дорогі, сьогодні стоїть питання, питання у Господніх заповідях. Чи стали ми тими людьми, які готові жити по цих заповідях? Скажіть, дорогі, важко жити по заповідях Господніх? Ви знаєте, на це питання відповідь непроста. Можна сказати, легко жити. І воно дійсно легко. Але з другого боку, коли подивитися у глибину оцих коротких слів, то воно і непросто, тому що Господня заповідь, вона досягає думок, вона досягає серця людини. А там не знає ніхто, що в нас є, тільки один Господь і ми самі. А Господь хоче, щоб і там було чисто. І знаєте, вертаючись до нашого царя, написано, у нього було військо, він озброїв добре своє військо, а потім написано, виступив проти них кушієць або ефіоп у дужках Зерах із військом, яке налічувало один мільйон воїнів і триста військових колісниць.
І коли, каже, він прийшов, Аса виступив йому назустріч, вишукувалися до бою. І десятий вірш, зверніть увагу, тоді Аса почав волати до Господа свого Бога, говорячи: Господи, ніхто крім Тебе не зможе допомогти в боротьбі між сильним і безсилим. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме у Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. Господи Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе. Брати та сестри, які ці слова сильні і важливі для нас сьогодні? Каже Аса: Господи, Ти можеш допомогти, ніхто крім Тебе не зможе допомогти хоч сильному, хоч безсилому. Дивлячись сьогодні, я не хочу говорити про війну, я хочу говорити про боротьбу, яку веде кожен із нас щоденно і щохвилинно, боротьбу із своїм гріхом. Брати та сестри, пройшло десять років у цьому молитовному домі. Скажіть, є серед нас люди, які побороли свої гріхи і вже їх не мають ні одного? На жаль, ми мусимо признати, що не все так просто. Е, дуже гарно, дуже добре і прекрасно побудувати дім молитви. Прекрасно, коли є багато людей. Хоча я у цьому залі зараз багатьох людей не бачу, вони за кордоном. На жаль, така ситуація, що нема багатьох вдома. Але добре, коли є багато людей. Але, дорогі, це не значить, що якщо нас багато, якщо у нас гарний дім молитви, система опалення, система кондиціонування, система, яка підсилює звук, хороший рояль, і тоді вже все добре у нас. Дорогі, ми ж це розуміємо з вами, що Господь має справу з кожною людиною окремо, індивідуально. І від нашого, від наших особистих відносин з Ним і залежить наше вічне життя. Хочу сказати, що <clears throat> я нічого нового не скажу, але разом із вами, так як і цей цар, який кликав до Господа, я вірю, що на цьому місці у молитовних служіннях і просто у молитвах ви закликали до Господа і отримували від Нього відповідь. Я вірю, що серед нас є багато таких людей, які на цьому місці отримали відповідь від Господа. І це велике благословіння. У нас було у житті за ці десять років у громади Олександрівської і добре, і не дуже добре. Е, хочу сказати, що, на жаль, деякі люди, які починали роботу на цій будівлі, їх немає серед нас. Вони не дожили до цього часу, дорогі. Але, тим не менше, Господь не забув їхній труд. Господь не забув їхню роботу, як не забуде і нашу з вами.
У книзі Притч я би хотів, щоб ми зачитали з вами два вірші, і щоб кожен з нас перевірив свій досвід. Книзі, книга Притч Соломонових, четвертий розділ і з вісімнадцятого вірша. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. Це дорога праведних. А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Брати і сестри, перевірте себе. Якою була ваша дорога за ці десять років? Можливо, хтось менше. Можливо, сьогодні нам треба перевірити свою дорогу, яка вона була від сьогодні, від ранку і до тепер. Чи вона була такою, як тут написано, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим. Не знаю, чи ви давно бачили світанок, як виходить сонце. Спочатку нічого не видно, темнота, вона ще стає темнішою перед світанком. А потім трошки проблиск, і ще більше, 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 і виходить сонце, і вже навіть не можна дивитися на нього. Чи такою є наша дорога? Господь посилає нам своє світло. Давайте говорити по-чесному. Ми е, з кожним разом знаємо все більше і більше. Знаємо Слово Боже, знаємо себе, знаємо те, що Господь до нас з чим звертається. Як ми реагуємо на це? Чи ми з вами дійсно то світло, яке Господь нам дає, використовуємо в повній мірі? Давайте задамося цим питанням. Бо тут написано, що є друга категорія, яких Біблія називає нечестивими людьми, їхній шлях як темрява. І каже, у темряві вони не знають, об що можуть спіткнутися. Хай Господь допоможе, щоб наш досвід був світлий, щоб наша дорога ставала дедалі світлішою і світлішою. І коли ми дивимося на життя своє, коли ми дивимося на Господні заповіді, які знаємо, надіюсь, кожен знає на пам'ять, то хай Господь допомагає нам бачити більше недоброго у своїх серцях і з Його допомогою це викорінювати. Дивлячися, знаєте, світ наш, у нашому світі є три, три такі загальні виміри, такі загальні поняття. Є пройдешнє, є теперішній час і є майбутнє. Якщо говорити про те, що пройшло, те, що у нас за плечима, знаєте, на жаль, мушу прочитати один стих із книги пророка Єремії, чотирнадцятий розділ.
двадцятий вірш каже: Господи, ми усвідомлюємо наші гріхи і беззаконня наших батьків, адже ми справді згрішили проти Тебе. Чесно дивлячись на своє життя, ми бачимо, що у нас є багато гріхів. На жаль, там, за нашою спиною, є багато проблем, є багато недоброго, що ми зробили. Дорогі, але чи можемо ми на цьому зациклюватися і цим тільки жити? От я багато нагрішив, я багато наробив, і тепер мені вже нема чого робити, нема мені як каятися. Це буде правильно? Ні, дорогі, є у нас теперішній час, і Господь каже сьогодні, сьогодні у посланні до євреїв, сьогодні, каже, коли почуєте голос мій, Господь каже, не зробіть твердим своє серце. Не живіть пройдешнім. Людина може жити тим минулим, е, хорошим минулим може жити. Вона може все казати, о, колись так було добре. Напевно, напевно, в цьому залі є такі люди, які кажуть, ні, тепер, тепер не дуже добре. От колись було хорошо. А можна жити минулим недобрим і казати, ні, у мене так там у моєму житті багато всього недоброго, що я не знаю, що мені робити. Брати та сестри, апостол Павло каже, забувайте те, що позаду. Ідіть вперед. І коли ми дивимося у майбутнє, як ви думаєте, зможемо ми з вами зібратися через десять років знову на таке служіння? Хотілося б. Хотілося б прожити ще десять років, мати мир, зібратися тут в Олександрівці, послухати гарний спів, послухати вірші діточок. Ви знаєте, які вони будуть через десять років великі? Брати і сестри, ми не знаємо, що буде через десять років. Ми не знаємо, що буде через десять хвилин. І тому то єдине, що ми сьогодні можемо знати про наше майбутнє, єдине, я хочу вам про це прочитати із Божого Слова. Це дуже сильні слова, які записані у книзі Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Брати і сестри, Господь каже, я маю добрі наміри щодо вас. Я хочу дати вам спокій, а не лихо. Забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Це Господні слова. І ці слова сьогодні дають нам надію. Брати і сестри, Ісус Христос скоро прийде на нашу землю. І яку б церкву ви не ходили, у любій церкві вам це скажуть. Ісус Христос скоро прийде на нашу землю. І кінець цього світу Він прийде. Стоїть питання, як людина готується. Кожна людина, от хто сьогодні є в цьому залі, як ми готуємося до цього? Як ви думаєте, добре було би, щоб Ісус Христос прийшов і застав нас тут, у цьому домі молитви? Добре було би, брати і сестри? Ви знаєте, ми б були гарно всі одягнені, чоловіки в білих сорочках, жінки в святкових сукнях. Все було би дуже гарно. Дорогі, і знову я хочу сказати, ми не знаємо цього. Як, де застане нас прихід Ісуса Христа. Одне, що я хочу сказати, ми маємо бути готовими. Е, не тільки тут у церкві. Ми маємо бути готовими, коли ми там у себе на городі, коли ми у себе на роботі. Або, можливо, в якихось обставинах, де Господь хоче проявити нашу справжню сутність, наш справжній характер. Хай Господь допоможе нам, дорогі брати та сестри, дорогі друзі. Чи будемо ми живі, чи не будемо, чи будемо ми здорові, чи не будемо, ми цього не знаємо. Ми знаємо, що у нас є сьогоднішній день, ми знаємо, що сьогодні Господь благословив нас, і ми прийшли сюди, тому що ми прийшли сюди по Божій милості і по Божій волі, і тільки по цій Його милості і по Його благодаті сьогодні ми з вами можемо проживати наше життя. Я бажаю кожному, хто є в цьому залі, Божого благословіння. Я бажаю Олександрівській громаді, щоб тут і далі було так, як є до цього часу. Знаєте, я ще хочу одне сказати. Я приїжджав сюди, коли тут на цьому місці було зовсім не так. Ну, багато хто пам'ятає, що було тут на цьому місці. Таке, знаєте, воно схоже було, як е, після обстрілу якогось такого сильного. Отаке було тут. Я не побоюся сказати, що зараз це місце, воно найліпше в цьому селі. Слава Богу! Господь допоміг зробити його таким хорошим. На цьому місці дітки вчаться у школі. На цьому місці кожну суботу збираються брати і сестри. На цьому місці проводяться зібрання служителів із усього Закарпаття. І багато чого тут робиться. Слава нашому Господу за це. Хай Господь допоможе, щоб це місце було місцем Божого благословіння. І щоб приходив сюди Господь, щоб його звідси ніхто не проганяв своїми словами, своїми вчинками, своїми думками. І щоб завжди Господь був серед нас отут. Слава Йому! Амінь.